Вітаю всіх! Сьогодні в нас шістнадцяте січня, і з вами знову я, ваш нестандартний нутриціолог, людина, яка займається вашим тілом, яка вчить вас проявлятися, яка змінює ваше життя завдяки тому, що вчить вас правильно формулювати свої здорові звички, тому що саме з здорових звичок, саме з наших звичок всіх розпочинається, <laughs> як то кажуть, наше життя. А саме тому я завжди кажу, що побачивши, що людина робить, як вона це робить, можна усвідомити і зрозуміти а, взагалі, з чого вона складається. Та сьогодні ми будемо говорити про сон. Про те, що а, чому взагалі зараз про сон я вирішила поговорити в сьогоднішній день. А, через те, що велику кількість повідомлень за попередній тиждень отримала в Дірект саме щодо сну. І через те, що дівчата, всі, які зі мною зараз на марафоні звичок, практично всі налагоджують саме сон, тому що майже всіх проблема саме з цим. Тому я вирішила розповісти саме сьогодні вам також про сон, про його якість, а, тому що, напевно, кожен з вас помічав, що не завжди, коли ви висипля... спите десять годин, не завжди відбувається таке, що а, ви прямо висипляєтеся, тобто ви просинаєтеся і все одно не відчуваєте себе, як то кажуть, на всі сто. Тобто все одно відбувається щось не те. І тут хочу сказати, що взагалі таке а, це якісний сон. Це те, коли ви лягаєте спати, ви засинаєте, ви спите сім-вісім годин, і коли ви зранку прокидаєтеся, ви відчуваєте, що ви живете, ви прокидаєтеся ще до того часу, як заграє той ваш будильник. Вам хочеться просинатися, і у вас вистачає енергії на цілий день. Зараз я протягом цього цілого прямого ефіру буде тест, де ви визначите, чи дуже швидко, чи у вас якісний сон. Потім я буду доказати, що потрібно додати чи виключити для того, щоб ваш, ваш сон став якісним. Тому що е, взагалі, е, якщо взяти фаза нашого сну, тобто якість нашого сну і фаза нашого сну залежить від того, наскільки ви маєте глибокий сон протягом всього часу, коли ви спите. Тобто, чим менші періоди глибокого сну, тим буває неякісніший сон. Тобто, чим краще ви спите, саме от можна поспостерігати, хто має от такі смарт-годинники, там можна зайти в годинник і побачити, коли була глибока фаза сну, а коли була неглибока, тобто поверхнева фаза сну. І саме завдяки цьому ви можете зрозуміти, чи ви висипляєтеся, чи ви не висипляєтеся, і чи взагалі вам достатньо сну, чи може бути таке, що навіть і забагато сну.
І я завжди кажу, що те, що ви спите десять годин в день, це не означає, що ваш сон якісний. Так само, якщо ви спите сім-вісім годин в день, це також не означає нічого. Все залежить від того, як ви себе почуваєте, від того, як ви живете той, той чи інший день після того, як ви проснулися. І давайте тут я зараз прямо хочу задати три питання. Буде три питання, завдяки яким ви можете зрозуміти, чи ваш сон якісний, чи з ним щось там відбувається не те. І а, тут зразу хочу наголосити, що не буває такого, що у нас завжди якісний сон, або завжди щось відбувається не те. Тобто все одно є якісь моменти, коли, можливо, сон не зовсім якісний. Є моменти, коли ви висипляєтеся краще. Але все одно тут має бути баланс вісімдесят на двадцять, тобто вісімдесят відсотків свого, а, нехай візьмемо тижня, ви маєте спати якісно для того, щоб бути продуктивними, ефективними і так далі. Зараз про це все поговоримо. Спочатку задам вам три запитання, ви кожен собі можете його задати, тому що я на постійній основі це ем, там взагалі такий довгий тест на курсі, на якому я даю, а тут я вам його дам просто коротко, по якому ви можете зрозуміти а, також, чи у вас сон якісний чи ні. І перше запитання. А, чи легко ви прокидаєтеся зранку? Наскільки легко ви прокидаєтеся зранку? Просто запитайте себе, і відповідь має бути так або ні. А, друге. Чи відчуваєте ви бадьорість протягом дня? Тобто, якщо є така якась хандра, депресивний стан, втома, не знаю, сонливість, надмірна, надмірний апетит і так далі, це все свідчить про те, що ем, сон неякісний. Тобто тут завжди так або ні. Не буває іншої відповіді, не буває п'ятдесят на п'ятдесят і так далі. І третє запитання, чи немає у вас потреби у денному сні? Тобто, якщо ви хочете протягом дня ще десь там поспати на постійній основі, це свідчить про те, що у вас неякісний сон вночі. Оцих три запитання, якщо ви відповідаєте на них так, я вас вітаю, у вас якісний сон. Якщо у вас ні, <laughs> тоді слухайте далі і будемо зараз розбиратися, що ж треба зробити такого, щоб сон справді був якісним, тому що від вашого сну залежить дуже-дуже багато факторів. І саме зараз я хочу розказати вам про ті фактори, на які а, справді, знаєте як, я завжди говорю, що для того, щоб ви почали якусь звичку в своєму житті змінювати чи додавати, а, вам потрібно, тобто не те, що вам, взагалі кожному з нас потрібно на якомусь рівні свідомості усвідомити, для чого, що мене призведе до, ну, до чого призведе мене ця звичка, що якщо я почну просинатися вчасно, чи що мені дасть та звичка, що у мене буде якісний сон і так далі. Тому поїхали. Взагалі, на що впливає наш сон? Наш сон впливає на велику кількість ем, моментів. Дивіться, Під час сну наш організм відновлюється. Це найперше, ви маєте розуміти, що всі ваші клітинки, судинки, все відновлюється, все проходить такі моменти, тобто коли протягом дня ви десь, можливо, виснажилися, десь втомилися, десь ще щось, і оце відбувається, оце все збалансування вашого організму, воно відбувається вночі. А друге, це те, що ваш імунітет працює найкраще саме в моменти сну. Тому ви могли помічати, що коли ви хворієте, вам хочеться більше спати, тому що завдяки тако, тому, що ви спите, ваш імунітет може максимально швидко допомогти вам виздоровіти. Також саме під час сну виробляються антитіла. Що це означає? Що якщо люди, які менше сплять, тобто або сплять взагалі там чотири-п'ять годин, або взагалі ненормований сон, в них виробляється менше антитіл, і за рахунок цього вони більше а, хворіють, більше здатні, тобто навіть не здатні, а як їх спонукає, більше завжди десь там захворіти на якесь, а, знаєте, там, не знаю, на грип, на якісь різні захворювання оці. Ще що, а, саме сон, якість вашого сну і а, те, скільки годин ви спите, впливає на ваш обмін речовин. Тому ви можете помічати, що коли ви не виспалися, начебто набряки є, начебто е, зайва вага на, на вазі може показати і так далі. Тому що у вас, по-перше, назбирується водичка зайва в організмі для того, щоб е, як убезпечити ваш організм, тому що е, це здає, як це, ваш організм, коли у вас недостатньо сну, сну е, він як включає, як турборежим, тому що в нього надмірний стрес. Тому, звичайно, що накопичується водичка. Попри це, поганий обмін речовин. Попри це, у вас може бути ще й підвищена як, голод, тобто ви можете хотіти надмірно їсти. І тут саме буде їжа не, знаєте, така звичайна корисна їжа. Тут буде більше саме хотітися жирної їжі, якоїсь такої жирної з ненасиченими з трансжирами, можна сказати. І буде хотітися солодкого, буде хотітися пити багато кави. Коли ви будете пити багато кави, вам буде хотітися солодкого. І тут як замкнений круг. І оце все буде тривати рівно до того часу, поки ви не розберетеся зі своїм сном. І давайте, що ще, дивіться, на що ще взагалі впливає дефіцит сну? І це саме гірше, що може бути. Це на ефективність вашої роботи і на концентрацію вас, вашого, ваших мозгів, ваших нейронів протягом дня. Навіть вам скажу більше, що нейронні зв'язки в стані, коли ви виснажені, а коли у вас немає достатньо сну, то звичайно, що ви виснажені, вони не те, що не будуються, вони стають дуже кволі. Тобто ви не можете в ті дні, можете за собою помітити, що ви, можливо, там, не знаю, кожен день читали книжку по п'ятнадцять сторінок. І в цей день ви забуваєте про цю звичку. Чи там забуваєте просто ходити такі розсіяні, не знаєте, що вам робити, забуваєте різні речі і так далі. Це все відбувається за рахунок того, що сон був неякісний. І це зовсім не означає, що потрібно спати саме вісім-сім годин. Сон може бути і якісним, і глибоким, і вам може бути достатньо навіть шість годин. Розумієте? Тобто тут не про сам цикл, скільки буде тривати цей сон, а тут саме про те, яким він буде, тобто про якість. Тому що ви можете, як я вам на початку сказала, спати десять годин, і ви прокинетеся, і ви не будете виспані. А, тому що організм не, е, як не зміг до кінця повністю відновитися. І зараз хочу розказати вам а, про що. Взагалі, як розпочати, з чого взагалі розпочати, а, як можна сказати, цю звичку, от саме звичку спати якісно, і можна сказати звичку, щоб ви могли зранку прокидатися нормально. Тому що тут більше про те, щоб ви були протягом дня енергійними, ефективними і, звичайно, що сконцентрованими, на кожен на свої якісь цілі, мрії і так далі. І поїхали. Дивіться, важливо встановити чіткий графік. Що це означає? А, і чому взагалі його важливо е, встановити? Тому що за рахунок цього переналаштується ваш внутрішній годинник. Тобто, якщо ви будете просинатися один день в дев'ятій, другий день в шостій, третій день, я не знаю, там в десятій, ваш внутрішній годинник не переналаштується. Він не зможе цього зробити. Тому ви для того, щоб ваш сон був якісним і для того, щоб ваш сон був ефективним, ви маєте переналаштувати свій внутрішній годинник. Для цього що потрібно зробити? Потрібно, звичайно, що встановити години. Години найкраще встановити як? Блокувати е, ці години, коли ви не будете сидіти в телефоні. За рахунок того, що ви не будете сидіти в телефоні, звичайно, що ви будете читати якусь книжку і швидше ляжете спати. Але встановіть собі для початку, е, ми завжди починаємо з чогось масштабного. Не знаю, чому такі, це найчастіша, найпопулярніша помилка, яку роблять дев'яносто відсотків людей, які потрапляли до мене на консультації, до мене на мої марафони і так далі.
Ви всі починаєте з чогось масштабного. Тобто, ви хочете почати зранку вставати. І що ви робите? Ви зразу моментально вставала весь час в дев'ятій, давай я буду вставати в шостій. Ну, ви встаєте в шостій, три-чотири дні, в результаті ви ж лягаєте спати все одно в тій годині, не знаю, там дванадцята, одинадцята, хто коли, чи навіть і перша ночі. А, і в результаті ваш організм виснажується, ви на четвертий день кажете, та пішло воно все туди і звідти, я не хочу, і ви кидаєте це все. Тому найперше, що ви робите, ви а, робите це без зайвого стресу для організму. Просто починаєте хоча б на півгодинки вставати швидше і хоча б на півгодинки сорок хвилин лягати швидше в ліжко. І зараз я дойду до того, як вам розкажу, як взагалі треба лягати в ліжко і як зробити так, щоб перед сном а, ви максимально налаштувалися на цей сон. Але тут ще одне правило, яке я завжди кажу всім і вам зараз кажу. Дуже важливо саме в той день, в який ви встаєте, в той самий день і лягати спати. Тобто, якщо ви лягаєте дванадцята, дванадцята нуль один, перша година ночі, ви вже нарушили царство Морфея. <laughs> От, тому про це також пам'ятайте. Поїхали далі. А, скоротіть стимулятори, тобто надмірна кава, надмірна шкідлива їжа, алкоголь – це те все, що робить а, вам, яку, яку шкоду воно робить. По-перше, алкоголь руйнує нейронні зв'язки. По-друге, якщо ви вживаєте надмірну кількість шкідливої їжі, вона дуже погано і довго перетравлюється в організмі. Організм, звичайно, що втомлюється. В результаті ви будете спати так собі, тому що там, я не хочу навіть починати говорити, що там відбувається всередині, трансжири, цукри і так далі. Різні, можна сказати, півтаблиці Менделєєва є майже в кожному продукті, десь пропала я. А, майже в кожному продукті є пів таблиці Менделєєва, <laughs> звичайно, що, в якій є а, або, не знаю, щось там, ви бачите, що написано, не знаю, оці майонези, якщо взяти, якщо взяти навіть будь-які е, їжі, які, їжу, яка напівфабрикати і так далі. Тому завжди старайтеся хоча б повернути етикетку того, що ви купляєте, і подивитися хоча б, що там в складі відбувається. Чи там взагалі все якісь просто іерогліфи, яких ви не розумієте, то краще, звичайно, таку їжу не брати. Або, можливо, половина на половину. І, звичайно, там, де є цукри, дивитися, щоб хоча б цукор був на третьому місці. Там, де є сіль, хоча б, щоб ці сіль була на третьому, четвертому місці, тому що в іншому випадку те, що на початку знаходиться на етикетці, це те, чого найбільше в тому чи іншому продукті. А ми Переходимо далі. Це зрозуміло. По стимуляторах, тобто, якщо дивіться, взагалі, для того, щоб сон був якісним, після третьої години дня, максимум після четвертої, старатися каву не пити. І це означає каву не пити ніяку. Ні та, що з молоком, ні та, що капучинко, ні та, що без кофеїну. Просто старайтеся після третьої, четвертої години дня не пити каву. Якщо це десь колись там стається там раз, це окей. Але якщо це на постійній основі, це ви себе як надмірно роздратовуєте свій організм, який потім не може відпочити, і виходите по замкненому колу. А я за те, щоб у вас не було цього замкненого кола, тому поїхали далі. Комфорт в спальні. Це дуже сильно важливо. Дивіться, має бути три фактори. Має бути тихо, має бути темно і має бути прохолодно. Тобто, якщо надмірно е, тепло, якщо е, немає повністю темноти, і якщо е, є десь якась там музика, якась там, не знаю, якісь там фільми, ви ще дивитеся і під них засинаєте і так далі, це все шкодить вашому сну, якості вашого сну. Тому потурбуйтеся про цих три фактори також. Це не означає, що потрібно розпочати все одразу. Це означає, що потрібно розпочати хоча б з чогось одного. І четвертий фактор, останній, це має бути такий собі ритуал, звичка на ніч. Що це означає? Це має бути щось, що розслабить вас, щось, що заспокоїть ваш е, внутрішній стан. Це я вже вам говорю навіть не як нутриціолог, я вам говорю це як психосоматолог. І як людина, яка просто старається до вас з всіх сторін, яких може достукатися, кажу, обстукатися, достукатися. От, що е, саме те, з яким внутрішнім станом ви засинаєте і просинаєтеся, впливає на те, як буде виглядати ваш зовнішній вигляд. Тобто, як ви виглядаєте, є висипання, набряки, не знаю, якісь оці навіть появляються, коли папіломки, бородавки і так далі. Це все про ваше оце внутрішнє. Ну, там взагалі багато всього про внутрішнє, але в даному випадку, саме якщо взяти про сон, то він впливає дуже сильно на вашу зовнішність. Тому робите якусь, якийсь вечірній е, ритуал, звичку. Це, як я сказала, ритуал, звичку, тому що це одне і те саме, але комусь подобається говорити ритуал, комусь звичку, тому я сказала і те, і те. Це може бути йога, це може бути розтяжка, це може бути дихальна практика, це може бути медитація, це може бути саме елементарно почитати декілька сторінок якоїсь книги, звичайно, не якогось детектива, а чогось поспокійнішого, попростішого, але можете навіть почитати якусь книгу. Це може бути просто практика, яку я завжди говорю робити. Сідаєте і виписуєте, виписуєте всі свої думки для того, щоб лягти спати з е, ясним розумом, можна сказати так. Тому що те, що у вас накопичується протягом дня, якщо ви з ним всім, з цим всім лягаєте спати, по-перше, сон може бути таким начебто роздратованим. Це перше. Друге, він буде неякісним. Тому дуже сильно важливо потурбуватися про свій сон, а, про свій внутрішній стан, для того, щоб ваш сон був ефективним, якісним. І ще такий лайфхак від мене, це дуже круто допомагає, якщо перед сном випивати чай з ромашки з додаванням навіть чуть-чуть молока. По-перше, це смачно. По-друге, це а, дає таку внутрішню теплоту, відчуття теплоти, і воно заспокоює вашу нервову систему. <laughs> Ой, дякую велике, Іра. <laughs> І що взагалі ще хочу додати тут? Що старайтеся після сьомої години вечора не випивати всю ту воду, яку ви не випили за день. Дуже часто цю штуку чую, коли кажуть, що а, я от випила воду, але я згадала в шостій годині, але до, я до десятої випила всю воду. Постарайтеся, щоб за три-чотири години до сну ви вже не нагружали наскільки сильно свій організм, свої нирки і так далі. Для того, щоб що? Якщо ви вже ту воду не випили до шостої-сьомої вечора, то вже не картайте себе далі, там має бути максимум це, ну я не знаю, грам триста води. Тобто більша норма, більша кількість норми води має бути все, вся, все випита саме до тої години. І саме останнє правило – це лягати спати до десятої, просинатися до е, шостої, сьомої, отак. Чому так взагалі? Тому що е, після шостої години, е, хтось каже після шостої ранку, хтось каже після п'ятої ранку, а хтось каже взагалі, що з четвертої до п'ятої відбувається цей перехід е, саме гормонів, тобто мелатонін, кортизол. Але з того, що я найбільше побачила, і з того, що я почула і поспостерігала за собою, це а, в шостій годині ранку, якщо ви просинаєтеся, тоді саме круто. Тобто саме ефективно а, стає, наприклад, ваш день від сьомої години. Тобто з шостої до сьомої ви просинаєтеся, і далі стає самим е, ефективним оце, наприклад, там час від сьомої до одинадцятої, тобто цих там три-чотири години. Це те, що я поспостерігала за собою. Тому що а, кожне навчання, яке я проходила, кожну книжку, яку читала, а, кожну якусь там, е, можна сказати, оці різні дослідження, які дивилася, кожен е, говорить про своє. Тому от а, про це, це ще, це ще те, що я хотіла додати. До речі, якщо у вас є запитання, можете писати мені тут зараз, або, звичайно, що можу відповісти завтра на прямому ефірі на ваші запитання. Якщо у вас є запитання якісь щодо психосоматики, по психосоматиці, також можете мені їх задавати. Я вже, в принципі, закінчила майже весь перший модуль, можна сказати, що я його закінчила, тому що ще дві лекції я маю додивитися, а, саме по всіх захворюваннях, а далі вже буде Будемо вчити а, глибину. <laughs> Тому про цю поверхневу всю базу можу вам розказувати. А зараз хочу так, поки ви <laughs> будете або кидати свої м- за, як це, запитаннячка, <laughs> або не будете, я хочу підвести підсумки, до чого я вас цих двадцять дві хвилини вела. До того, щоб ви зрозуміли, що якісний сон не залежить напряму від того, кількість, від тої кількості часу, скільки ви будете спати. І я думаю, що після цього ви зрозумієте. Я вам дала е, короткий тест, три <laughs> запитання, які ви можете собі задати і зрозуміти, чи ваш сон був якісним, чи щось там було не те. Я вам розповіла про те, чому важливо, на що впливає взагалі ваш сон і чому важливо лягати спати вчасно. А, що ще було? Розказувала, що варто почати включати в своє життя, щоб ваш сон став якісним і щоб ви могли прокидатися саме, а, знаєте, як в години, найефективніші години вашого життя. Тому що дуже часто є таке, що коли мені кажуть, приходять на консультацію і кажуть, я сплю до десятої години ранку, я просто зразу, о Боже, ти ж найкращі години свого дня а, просто, просто спиш. І я вам скажу, що ми і так достатньо за своє життя спимо. Тому <laughs> давайте просто жити. І а, що я взагалі ще розказувала, це про те, як покращити свій сон і як завдяки сну змінити свою ефективність всього дня. Тому що ваша ефективність, продуктивність, концентрація в дні буде набагато гірше, якщо ви будете погано спати. Я навіть розказала вам коротко про те, наскільки це впливає на ваші нейронні зв'язки, наскільки це впливає на кожен ваш, на кожну вашу дію у вашому дні. Тому що це справді так. А що ще хочу додати? Це те... О, привіт-привіт, Ліда! <laughs> Дуже рада тебе бачити. О, точніше чути, <laughs> тому що не бачу. А, що ще хотіла додати? Це те, що сон напряму впливає на вашу нервову систему. І а, це прямо відноситься до жінок трішки менше, більше для, до чоловіків. Але я вам хочу сказати, що це також дуже важливо. Ви навіть не уявляєте, наскільки ваші щоденні звички впливають на те, якою ви болячкою хворієте протягом, там, не знаю, життя, якогось там часу і так далі. Навіть грипом ви просто так не хворієте. Я про це кожен раз в кожному прямому ефірі вам говорю. І ви постійно все одно мені пишете в Дірект якісь запитання щодо цього. Тобто ви все одно, виходить, як? Я розпинаюся кожен день з понеділка по п'ятницю, розповідаю вам Е, якісь певні речі, які можуть змінити ваше життя. Е, є велика кількість людей, навіть з YouTube мені пишуть, е, тому що я на YouTube всі загружаю ці відео, і ви можете там передивитися в швидкості, якщо вам це зручніше, тому що Instagram цього не дозволяє. І навіть звідти мені пишуть, що Мар'яна, я почала робити і змінила своє життя хоча б чуть-чуть. Але є велика кількість людей, які нічого не роблять. Чому? Тому що ви не знаєте, для чого вам це робити. А я <laughs> вас довожу в кожному прямому ефірі до того, щоб ви зрозуміли, для чого вам це робити. І прямо зараз на закусочку хочу е, додати вам коротко про те, <laughs> наскільки важливо, щоб ви саме е, сном заспокоювали свою серцево-судинну систему. Тому що якщо, е, дивіться, якщо серце неспокійне, то звичайно, що і нервова система тут і підключається. Воно ж все працює в комплексі. І не буває такого, що, до прикладу, людина каже, що вона спокійна, а в неї поганий сон. Ну, погодьтеся, що неможливо це. Тобто, якщо у вас щось з сном, значить у вас щось відбувається на вашому е, саме рівні свідомості, тобто ваші думки, е, це навіть, ну так, на рівні свідомості, можна сказати, ваші думки вами керують. А людина, яка може керувати своїми думками, вона керує світом. Тому найперше завжди понад все думки, про що я думаю, чого я так думаю, для чого я це думаю, чому я себе за це картаю і так далі, пішло-поїхало. Робіть цю саму елементарну просту практику, про яку я вам говорю кожного разу. Сідайте і виписуйте на листок все, що ви собі там думаєте. Оцю всю дрібідень випишіть на листок і потім з пустою головою ляжте спати. Це зовсім інша якість буде вашого сну. І є ще така річ, що зараз я не маю часу, почну, оце там вже з першого числа почну. Я вам скажу одне, не відкладайте своє життя на потім. От розпочніть з того, що ви можете вже зараз. Вже зараз розпочніть, щоб ваш мозок повільно підготувався до того, що от в нас йдуть якісь зміни. А якщо ви відкладаєте це, запам'ятайте собі одне, що будь-що, що відкладаєте, чи там якусь звичку, чи щось там зробити, чи там потім колись висплюся, чи потім колись ляжу спати вчасно і так далі. Ви відкладаєте своє життя на потім. Я більше нічого тут не можу сказати. Ви просто промахуєте своє життя. Просто погодьтеся з цим і просто робіть далі те, що ви робили. Або не погоджуйтеся і починайте змінювати своє життя. І це все залежить тільки від вас і ні від кого більше. І коли ви мені пишете в Інстаграм, Мар'яна, як ти встигаєш зробити скільки справ? У мене відповідь тільки одна. Я знаю, для чого я це роблю. Це одна відповідь. Інша відповідь – це те, що я сплю якісно і я просинаюся в шостій годині, пів шостої кожного дня. Але пів десятої я вже в ліжку. Десята година я сплю. Максимум пів одинадцятої.
Тому от вам е, малесенький шматочок секретика, як все встигати. А на сьогодні все. Повернуся до вас завтра. Обнімаю кожного і любіть себе, дбайте про себе та е, не відкладайте своє життя на потім.